Всім доброго здоров'ячка. Під вечір надів кашкет, бо комарики гуляють. Вийшов для того, щоб трішечки вам <laughs> внести ясність в обробітку ґрунту по картоплі. Так? А, дивіться, тут посаджені декілька сортів. Це у нас, скорше за все, есмі стоїть. Так. І отут по ній, що я можу сказати? Ну ось, дивіться далі, хай буде тут теж таке саме. Не знаю, що це за сорт, але якийсь сорт є. Оце в мене середньостатистичні чотири кущика. Тобто, якщо я беру кущ тридцять, серединка двадцять шість. Так, тут у нас десь тридцять, десь теж тридцять. Так, куди ми далі? Ну, вон теж сміх. Так, давайте подивимося. двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять вісім. Тобто те, що я середнє робив арифметичне, <laughs> планував принаймні, ну де вам ще подивитися, так, щоб рівномірно були. Оце ось картопелька крупняк була. Подивимося, що воно покаже. Тут тридцять, тут тридцять, тут що у нас двадцять п'ять. Колоради вже де красується. Ну, ніч холодна, можливо, з них толку нічого й не буде. Тоже де. Ну і тут що у нас? Знову десь так двадцять п'ять, десь, десь двадцять вісім, тридцять. Тобто те, що я вираховував, коли саджалку робив, так, в принципі, воно та й вийшло. Ну, але ж бачите, деякі кущі тільки лізуть, вон де вилізли, на тих толку не буде, отам нема куща. Так, отут у нас нема кущика, не виліз. Отут, я думаю, теж нічого гарного не буде, вон вилазить, але таке воно все. Вже кущик хоч і поганий, але яйця вже на собі несе.
Ось. Розраховував через зірочки. Саме колесо по собі, в принципі, воно теж має, воно мені давало можливість відбивати двадцять сім сантиметрів, це приводне колесо. На ньому я всі розміточки робив, переносив на останню зірочку, ну навіть не зірочку, а на, на ланцюг, так, але вона теж приймає в цьому безпосередню участь. Так? Скільки я використовую її, в принципі, все, все нормально, все окей. Стосовно того, як края відійдені, бач, бачите, там прямо немає. Тут можна трішечки ґрунту <laughs> прибрати, тут прибрати, тут прибрати, тут, ну, якщо говорити про те, як в кінці, ну ось отут десь втратив, можливо, не вилізла картопля, так? Як в кінці я відійшов, то приблизно кінцева, кінцевий кущ я знав, але коли підгортав, вигортав більше для того, щоб якщо десь щось і вилізе, то вилізло і попало туди, куди треба. Так, ну, то я гадаю, що воно розгребеться тут, якщо за умови, що посадити його на цю латочку, ну воно вже все попересохло, толку не буде. Так, по ряду ви зрозуміли, десь в районах двадцяти семи плюс-мінус. Тепер оцей рядочок, самий вузький, він в мене вийшов так вузький. В ньому вийшло, дивіться, шістдесят два, мабуть. Так, оце рання картопля, рання, рання, рання. Забув, як і називається, ладно. Згадаю і скажу. Оцей рядочок. Це я ж на вісімдесят. Ну, дивіться, ось отак он кущик попав, і тут навіть дев'яносто, вісімдесят п'ять, так? Ось отак вісімдесят п'ять. Занадто багато, але знову ж таки так вийшло. Дивимося тут. Тут у мене сімдесят п'ять. Це оптимальний варіант. Краще сімдесят, але ж тут уже вибирати не прихо-, не доводиться. Як попливе, так і буде. Тут у мене більше, ніж сімдесят п'ять. Далі дивимося. Тут у нас сімдесят п'ять. І тут у нас сімдесят п'ять. Тобто можу сказати, ну я гадаю, що і на городі, який в мене в другому місці, там теж вона йде по сімдесят п'ять. Багато чи це мало, все залежить від того, які будуть Опади будуть чи не будуть, яка їх кількість і таке інше. За ідеальних умов повинен рядочок бадиллям практично закрити. Тобто, якщо залишається, то невеличка смужка, яка, тобто, коли бадилля набере своєї повної маси, то воно повинно закрити повністю все міжряддя. Ну, на вісімдесят навряд чи вийде. Отут сімдесят п'ять, скорше за все вийде. Отут так же само, ну і тут. Але це знову ж таки впливає і сорт, впливає кількість вологи на це все, тому що може в один нечудовий момент все повністю засохнуть і все. Ну, гадаю, що картопельку ви уявили. Стосовно бур'янів, пішли посидимо, якщо вийде на лавочки, акумулятор я його називаю. Ситуація яка? Скрізь кожен намагається зрозуміти, навіщо підгортають картоплю, скільки разів треба робити, коли це треба робити і таке інше. Визначитися треба, <laughs> як ви плануєте і скільки буде часу виділено. Одне єдине, що в кого на поливі, там все стандартно, там можна розписувати все по дням, по тижням. Якщо водичка йде з неба, там, звичайно, треба дивитися обома очима для того, щоб можна було використати ту вологу закрити її. Так? Висадив я, у мене картошина ледь висаджує сажалка, вона знаходиться, ну, практично в рівень на поверхні ґрунту. Так? Бажано, щоб вона була нижча, але сажалки, які у нас мотоблочні, в більшості випадків вони садять картопельку над поверхнею і в гребні. Далі, далі гребінь повинен мати велику кількість вологи. Не буде вологи, врожаю не буде. Для того, щоб була волога, вона там зберігалася, треба сформувати великий гребінь. Якщо в мене, наприклад, ну хай будемо брати сімдесят п'ять, <laughs> щоб не переборщити, так, з вісімдесятим міжряддям, так, бо вісімдесят це дійсно багато, сімдесят п'ять. Унизу повинно бути між основою трапеції, яка є ну, скажімо так, акумулятором не тільки поживних речовин, а й вологи. Ото, яке міжряддя, отака повинна бути і основа. Можливо, вона там буде трішечки менша за рахунок того, що ну, мотоблоку при обробці треба їздити. Ми зараз говоримо про механічну обробку, тобто не там, де руками обробляють, там, де обробляють мотоблоком. Чи в мотоблок мов заїхати, виїхати без проблем. Тобто внизу повинно бути, ну скільки, вісімдесят, сімдесят п'ять, ну шістдесят п'ять основа повинна бути. Пішли ще разочок. Тепер же ж висота гребня. Висота гребня, знову ж таки, у кого яка виходить, я формую це скільки років, все в мене воно не виходить. По той причині, що це в цьому році я вже три зробив. Скільки в нас тут виходить, виходить, виходить. Десь, десь отак, десь отак. двадцять чотири. Ну, умовно назовемо, тому що палички нема покласти. Десь двадцять чотири двадцять п'ять е, сантиметрів у мене висотою гребінь. Це є нормальним, але це є, я вважаю, це є малий гребінь. По той причині, що він навіть у мене, ну, не зовсім а, з кутом доверху трапеція, яка не яка, там на другому начебто підгортанні, на першому у мене був трикутник догори, потім все ж таки сформувалася трапеція. За умови, що у вас буде гребінь масивний, великий, тобто висота у нас, ну хай буде двадцять, ширина буде шістдесят шістдесят п'ять, ну і зверху по, ну хай там десять п'ятнадцять буде. За умови такому, тобто, ну, верхня, верхня основа чи верх трапеції буде десь п'ятнадцять двадцять, тільки за таких умов там щось може бути. Але ж всі добре розуміють, що якщо волога буде, то навіть посадивши її <laughs> як попало, так сформувавши невеличкий гребінь, все рівно там вродить. Для контролю, для цікавості, в мене висаджена, там зараз будемо йти, в мене висаджена картопля на ранню продукцію, так? Я маю на увазі на раннє споживання. Вона була під спанбондами, але прошарували, пропололи ми там бур'янів, ну, зараз полізли, зараз іти ми подивимося. З'явилися, але, але ми її не підгортали.
Я допускав одне підгортання, знову ж таки, це більше було зроблено для того, щоб поборотися з бур'янами, тобто, ну, якісь маніпуляції на городі робиш, треба було зробити, ну, як би так воно називалось, підгортання. Але сенсу для себе особисто на своєму власному городі я не бачу в підгортанні картоплі на ранню продукцію. Коли підгортаєш по бадиллю, яке ще біле, ще не вилізло з ґрунту, і воно лізе до гори, отам от відростають нові пагони, столони, відростає нове коріння. Коли уже, і то знову ж таки вертаємося до кількості вологи, якщо вологи немає, там нічого не відросте, тому що коріння з'являється тільки за умови надмірної або ж достатньої вологи. Коли у нас вже зелене бадилля, тобто ми між рядком працюємо винятково для знищення і збереження, ну, для знищення бур'янів і для збереження вологи. Там маніпуляцій як таких стосовно того, там щось там приросте і таке інше. Я маю на увазі ще одні столони, вони вже по зеленому, вони вже не ростуть. Ну, можна переконатися, <laughs> обгорнути, подивитися, де було зелене, після того, як будете копати, чи серед літа викопати, подивитися. Тобто по зеленому там вже це вже дерев'яне стебло, там вже нічого на ньому не буде. І вертаємося до ранньої продукції. Та, що в мене не підгорталася, ото як вона була під лопату в цьому році, до речі, до того я садив декілька років саджалкою. В цьому році я посадив її лопатою. Так, покидали, загребли і все. Тобто там, якщо зав'яжеться три-чотири, це буде добре, вони будуть зразу великі. Знову ж таки, це я так думаю, як воно там буде, хто його знає. Тут же ж, за умови того, що гребінь сформований великий, при достатній волозі, як показала практика, якщо додати поверх ґрунт, те, що я роблю, це в мене вже було три підгортання. Далі я хотів їжачками пройтися, але зараз температура двадцять чотири градуси в день, спека, тобто, щоб не було такого, що я зберігав, зберігав вологу, так, і врешті-решт пройшов їжачками, красиво це все, подивився і таке інше, але волога зійшла і на фінал врожаю немає. Далі, кореневище, яке знаходиться в ґрунті, в цьому гребні, так, воно дає змогу набрати максимальний врожай.
Кореневище розростається практично по всьому гребню. Але якщо п'ять сантиметрів зверху гребня сухого, як у мене, то там кореневище явно воно не росте. Якщо підуть дощі, як в цьому році у нас на Западній Україні пройшли, хлопці говорили так, ну, ті, хто бачили, хто дзвонили звідтіля, то там дійсно за таких от умов, якщо сформувати, то вологи достатньо і корневище буде повністю по всьому гребню. В моєму ж випадку, <laughs> я так думаю, що воно може піти тільки вниз туди. Так, вниз туди у мене е, ну, трапеція, ну не трикутник, там все ж таки вийшло, що вона трапеція. Трапеція має основу таку, як рядок. Тобто від центра картоплини до середини міжряддя у мене повністю розпушений ґрунт. І ще одне, дуже я часто бачу по ну, відеоролики по інтернету, хлопці обгортають, ставлять стрільчаті лапи, все це добре, я не можу сказати, що вони роблять неправильно, але не <laughs> скажу, що це, це і вірна ситуація. Там треба дивитися по факту, не, не, не картинку, так? Тому що ну, те, що, те, що я бачив на своєму городі, коли вже десять сантиметрів маємо бадилля картоплі, там уже стрільчаті лапи запускати туди не можна. Чому? Тому що максимально розростається коріння. Є таке коріння, яке при вириванні куща ми не бачимо. Так, його можна побачити при розмиванні ґрунту. Коли ви його розмиєте, ви побачите, що повністю все, ну, де була волога, повністю весь гребінь заросший корінням. Коли ви проходите стрільчатою лапою чи плоскорізами, то це все зрізається. Це все я бачив ще коли ми вручну обробляли, це було <laughs> двадцять п'ять, мабуть, років. Ні, ну після того теж, але перший раз, коли я побачив, коли ми обробляли ручним культиватором, окучували, підгортали картоплю, то я задавався питання, звідкіля там не було бур'яну між рядками, а звідкіля на стрільчатих лапах ручного культиватора з'являються білі корінці. І коли пішла спека, то картопля вішала вуха, це означає, що вона втрачала вологу, і винятково якась кількість це з отих зрізаних кореневищ, розпушених кореневищ. Тепер стосовно, знову ж таки, це зараз я відповідаю на ті питання, які я читаю в себе в коментарях. Так? Тобто я людям відповідаю, можливо, текстово не напишеш багато, тому що думок дійсно багато з'являється, є певні нюанси, це треба <laughs> стрічку писати дуже довго. Ось, в принципі, для цього я знімаю відео.
До речі, ще такий нюанс, до якого я прагнув, але <laughs> техніка в мене така невеличка, якщо б був би великий трактор, то в принципі можна було б зробити.
Стосовно
Зразу сформувати великий гребінь. Коли, ну, тут вже бачив я, скажімо так, велику кількість відеороликів господарств частних, так, ну, такі як я, можливо, ну, не такі, а ті, які <laughs> вирощують на продаж, тому що садять вони багато, так? Вони зразу формують великий гребінь. Сформувавши великий гребінь, його можна покрити і гербіцидами, бур'яну вже не буде, і можна проходити їжачками до певного моменту, доки з великого гребня не вилізе бадилля і не почне працювати на... Ну, тоді вже, гадаю, хоча є гербіциди, які йдуть і по після всходові, так, гербіциди, тобто по, по, по всходам, які вже вийшли, тобто для картоплі вони не, не шкодять, хоча це відносно, так? Ось. І знову ж тут нюанс стосовно того, як покривати ґрунт ґрунтовим гербіцидом для того, щоб вирощувати картоплю. За таких умов, як оце у нас, я просто не бачу, у мене є знайомі, які покривають, так? Ну, не ходив я, не дивився, до чого веду, що після того, коли пройдуть дощі, ґрунт спресовується і він уже не є розпушеним, відповідно, через нього виходить велика кількість вологи. Я схильний все ж таки до того, щоб обробляти механічно картоплю в плані в тому, що менше хімії, і в тому же самому плані, що за умов того, ну, якщо б це було достатньо волого ціле літо, то, в принципі, різниці нема. Дощики йдуть, картопелька росте і таке інше. За відсутності вологи, обробивши гербіцидом, знову ж таки, можливо, хтось так робить, скажете, чи гребінь розтріскується, чи з нього виходить волога. Тому що якщо взяти звичайний город і на ньому верхній шар не розпушувати, то самі розумієте, що він потріскається, з нього буде виходити волога і нічого там гарного не буде. Комарі пішли літати. Ось. Тобто нюансів дуже-дуже багато. Якщо брати, наприклад, технологію ту, якою я дотримуюсь, то в тому році в мене третє було останнє підгортання, але вони були з великим інтервалом. Чому? Тому що вологи не було. В цьому ж році в нас дощики пройшли, оце останній місяць травень, тут начебто два дощики пройшли. Я б не сказав, що вони такі були великі, але все ж таки пройшли.
І вологи достатньо, тому я встиг підгорнути, сформувати гребінь три рази. Так? Далі у мене були думки стосовно того, щоб пройти їжачками. У мене лежать вони, я так як ото перші, мабуть, два роки попробував, після того вже ними не користувався. Якщо ж волога, якщо дощу, дощу не буде, то їжачками я проходити не буду, я розширю свої диски і ще разочок дисками пройдусь по, тобто це буде четверте підгортання, але я почекаю тоді, коли ну, до половини хоча б виросте бадилля. І все, і на цьому в мене закінчиться. Тобто, в залежності від погоди, від погодних умов треба дивитися, ну це, на це все впливає кількість вологи, яка у вас на городі присутня. Тобто можна обгортати через десять днів. Кожне обгортання воно розпушує ґрунт і знищує бур'яни. Залишаються бур'яни тільки по рядочку, по гребню. Якщо ви знайдете спосіб з ним боротися, тобто, ну, хімію відкидаємо, сапачка, так? Тобто, в принципі, це буде нормально. Якщо ж е, якісь другі способи, то це, це теж, я вважаю, нормально. На сьогоднішній день кожен вправі вибирати те, що він хоче, аналізувати інформацію і, врешті-решт, використовувати її так, як йому підходить, так? Тому що, ну, одні вирощують великими масивами, другі вирощують для себе. Комусь цікаво вирощувати екологічно чисто, хтось на це не звертає уваги. Тобто, ну, у нас, у нас воно так. Ось, ну, гадаю, що на ті питання, які я прослідковував в себе в коментарях, дав відповіді. Якщо ж ні, запитаєте, я гадаю, що ще, можливо, через днів, через десять можна буде засняти відеоролик стосовно картопельки, яка вона є. І тоді ми дійсно подивимося, що з цього вийде. Ну, можливо, пізніше, як уже вона зацвіте. Так? Ну, власне кажучи, все. Будуть питання, задаємо, обговоримо, поспілкуємося. Я думаю, що корисна інформація, вона народжується якраз в спілкуванні. На все, на все добре, дякую, ще побачимося.